Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти і правильно витягнути кліща з тіла собачки. Для того, щоб знайти кліща, особливо краще це робити після прогулянки, потрібно собачку поставити у добре освітлене місце. Передивляємося голову, вушка, мордочку повністю, грудну клітину, лапки, обов'язково міжпальцевий простір. Дуже часто кліщики люблять причіплятися до животу. Перевіряємо повністю животик, спинку, попу, усі чотири лапки і хвіст. Краще розчісувати шерсть проти її зросту. Тобто дивимось саме ближче до тіла. Іноді буває таке, що кліщ ще не встиг причепитися, але повзе по шерсті. Відчіпляти є сенс тільки тоді, коли він вже причепився. Усе інше просто знімаємо серветочкою або одягаємо рукавички, і кліща потрібно утилізувати. Наступний наш пункт – це видалення кліща вже з шкіри собачки. Для цього з інструментів нам знадобиться спеціальний гачок для видалення кліщів, а також антисептик хлоргексидин. Зачіпляємо кліща гачечком найближче до шкіри і прокручуємо по осі в одну й ту саму сторону. Коли ви вже витягнули кліща зі шкіри, місце прикріплення кліща до шкіри обробляємо антисептиком хлоргексидином. Обов'язково при видаленні кліща одягти рукавички і не потрібно змащувати ні олією, спиртом, лаком, будь-чим. Нічим не змащуємо, після видалення кліща тільки обробляємо хлоргексидином. Що робити, якщо частина кліща все ж таки залишилась у шкірі песика? У такому випадку не потрібно якось колупати цього кліща, намагатися витягнути пінцетом чи ножицями. В такому випадку ми просто залишаємо все як є, спостерігаємо за ділянкою 3-7 діб. Спостерігаємо і дивимося, щоб не було ані набряку, не було підвищення температури, запалення, зуду або больових відчуттів у тваринки. Найчастіше частинки, які залишаються у шкірі, вони відпадають, тому не потрібно турбуватись, якщо у тварини немає неприємних симптомів. Потенційно кліщ небезпечний для людини, тож все робимо тільки у рукавичках. Після видалення кліща викидаємо кліща у спирт, а потім утилізуємо у смітник. Після цього викидаємо рукавички і гарно миємо руки. Краще використовувати або краплі на холку, або таблетки. Вони використовуються раз на місяць. Обробляти тварину – це обов'язково. Є деякі таблетки, які діють 3 місяці, тобто обробка йде один раз на 3 місяці. Також паралельно краще використовувати спотони, спреї або ж нашийники. Але це не являється повноцінним захистом. Це тільки додаткова профілактика, яку ми додаємо до таблеток або крапельок, те, що нам зручніше. Оглядаємо тварину обов'язково після кожної прогулки, намагаємось уникати високої трави, лісів, дерев, тобто будь-які території, на яких масово можуть проживати кліщі.
Зараз поговоримо про ознаки бабезіозу або піроплазмозу. Це захворювання, яке переносять кліщі через укус. Найперші симптоми зазвичай з'являються десь на 3-7 день. Інкубаційний період стандартний – це 2-10 днів. Дуже рідко буває таке, що ми знаходимо дрібні бабезії, інкубаційний період котрих може становити навіть до місяця. Основні симптоми, які вважаються першими дзвіночками до бабезіозу, це жовтушні слизові оболонки, темна сеча, блідість, кволість, підвищення температури, діарея, сеча темного кольору. На це все потрібно звертати увагу. Ці симптоми вважаються стандартними, але дуже часто у останній час ми спостерігаємо нестандартну симптоматику для бабезіозу. При перших симптомах або підозрі на захворювання потрібно одразу йти, не гаючи, до ветеринарного лікаря і здавати мазок на бабезіоз.